Прибувши на повідомлення, ну, виникли обставини, бажання допомогти даній дитині. Рішення стосовно прийняття дитини в свою сім'ю виникло спонтанно. Рішення для нас було складне, тому що дитина чужа, сім'ї ми не знаємо, дитина хороша, і ми її полюбили і прийняли до себе. На момент прийняття її в сім'ю їй було чотирнадцять років.
Суд в межах цієї справи, розглянувши всі матеріали, які були подані, доспитавши осіб, які були в якості, в тому числі свідків допитаних, заслухавши думку дитини, суд дійшов висновку, що сім'я, в якій проживає на даний час дитина, є більш кращим середовищем для її виховання, розвитку та сприятиме її психологічному росту та стану здоров'я.
Компанійська дитина, вміє гарно жартувати, вміє гарно говорити.
Я займаюся вокалом, тобто ходжу, в нас є народний дім в Кам'янці, я поки що ходжу туди. Також, ну, час від часу люблю сісти щось помалювати, ну, коли є натхнення.
Ну і слухає. Слухає, що би її не попросив, вона слухняна дитина.
Я щаслива, тобто я себе дуже добре відчуваю. Я давно вже мріяла от про якусь таку стабільність в житті, ну, тобто, щоб все було спокійно, нормально.
І для моєї дитини це була ревність. Перш за всім, дитина виявляла дуже сильну ревність. З часом, сидячи, розмовляючи, також працювали з психологами, дитина сприйняла. Сприйняла, вони поладнали між собою, як рідні. Сваряться, миряться, любляться. Ну, по-всякому, вони, ну, як рідні. Я рахую, що дехто навіть з рідних так не живе.
Цікавіше стало, веселіше якось навіть. Є про що поговорити. Класно. Колись було скучно, тако тільки в телефоні сиділа. А зараз якось можна про щось поговорити з кимось, поділитися.
Насправді, ну, от спочатку було дуже важко до цього звикнути, бо я єдина дитина в сім'ї, але потім, коли я привикла, знала її поближче, ну, тобто мені, я дуже рада, що вона з'явилась в моєму житті, тобто ми дуже добре ладимо зараз, і так я рада.
Це приклад для інших е, людей. От, що в такий важкий час е, теперішній, який відбувається на території України, е, війна, також в нього є своя донька, але він е, з дружиною прийняли таке от рішення взяти під опіку з іншої сім'ї дитину.
Зробити таке рішення, це кожен приймає сам для себе. Ти допомагаєш тій людині в той період, коли їй це потрібно.